Друзі, всім гарного дня, на зв'язку ucrypto, п'ятниця. Ну, якщо чесно, були в мене такі думки не записувати на сьогодні огляд, оскільки, ну, bitcoin флетує. Я, в принципі, свій план в наш телеграм-канал ось скинув. Да, хто не підписаний, підписуйтесь. Тут от живіші оновлення. Саме головне, що, ну, от був опис, да, де я вказав, що, не маючи явної переваги продавців, хотілося б побачити хибний пробій 62 280 та швидке повернення вище цього рівня. Ну, ось в такому плані. Розшифрую. От є у нас рівень, да, трошечки вище тут 64 тисяч, там 64 тисячі 100, да, плюс-мінус. Є його імпульсне пробиття, причому на об'ємі є. І от бачите, ціна повертається, наче як на тест, знову йде таке поглинання від цього рівня, і тому, ну, на той момент, да, логічно було очікувати спуску, да, якогось спуску до рівня 62 280. Це тригернуло багатьох би в шорт, ну, оскільки, бачите, да, тут вниз просто пустота. От. І скоріше за все це закінчилось би хибним пробоєм, поверненням за рівень 62 280. І оскільки це була б маніпуляція, то ціна зазвичай від маніпуляцій в протилежний напрямок імпульсно відстрелює. Відстрелює на стопах шортів, на ліквідаціях шортів, ну, тобто йде потік маркет-ордерів на buy в протилежному напрямку від тих, хто шортив. Ну, стопи їхні ліквідації. Це все просто пояснюється. На той час була така картина, але на зараз бачите, що картина різко міняється кардинально. Я на це все подивився, думаю, ні, треба записати, треба внести якусь ясність. В інтернеті пишуть, що люди раптом зрозуміли, наскільки крутий, класний, стабільний, надійний є bitcoin, блокчейн і взагалі от все, що зв'язано з криптою. А чому люди взагалі почали задавати цим питанням сьогодні? Дивіться, сьогодні крешнулись сервіси Microsoft, за собою вони потягнули низку авіакомпаній, банків, навіть потягнули лондонську фондову біржу. Да? А якщо ми згадаємо, bitcoin, він завжди виграє від всяких таких традиційно фінансових апокаліпсисів. Тобто він демонструє всьому світу, що ось дивіться, а в мене блокчейн працює, а я бігаю, а я цінність з собою переношу, а там трансатлантичні ла-ла-ла, бла-бла-бла платежі, а ваші класичні банки що? Да, вони зараз на креші Microsoft в жопі. От. І, ну, красиве пояснення, да, мені, ну, як фанату бітка, мені теж воно дуже подобається.
Але, ну, не заганяйте самі себе в пастку. Якщо ви захочете пояснювати собі кожен, кожен рух на ринку, ви будете це собі робити. Ви будете згадувати, пригадувати, вигадувати найліпші історії, у вас все буде логічно в голові вкладатися, але дайте собі відповідь, чи раціонально це в підході трейдингу до ринку? Ну, чи це є раціонально? Тому не шукайте пояснення кожному руху. Є якісь, скажімо так, інсайдерські рухи, да, хтось щось раніше дізнається, наприклад, і він лишає свої сліди на графіку. Можливо, ми якісь новини дізнаємося сьогодні ввечері, там, завтра в суботу, можливо, з понеділка. Не забувайте, що 23.07 нам обіцяють старт біткоін, ой, ефіріум ETF, да, тобто може щось випливти звідти. Не забувайте, що на кінець місяця у нас буде планове засідання ФРС. Джером Пауелл на останніх своїх конференціях, він уже якби так почав трошки підігравати ринку в тому плані, що каже, що ФРС не обов'язково чекати зниження інфляції до 2%, щоб почати зниження процентної ставки. Ось тому тут може випливти будь-який момент, але основне, що я вам хочу показати, bitcoin, як і там 2, 3, 4 дні тому, він знаходиться от в такому от ціновому діапазоні з межами 64 тисячі 57 і 66 тисяч 150. От він знаходиться в цих межах, нікуди він ще звідси не вийшов. Оцей сценарій з спуском на 62 тисячі 280, я все рівно його, ну, як, скажімо, такий план вже, да, як план Б, я його лишаю, да, десь він у мене отут на затилку буде собі висіти, і я все рівно поставлю тут алерт, і якщо на вихідних так трапиться, що, ну, не знаю, ми якось якимсь чином, да, сюди тихенько-тихенько спустимося, я обов'язково, субота, це буде не неділя, але я обов'язково постараюся промоніторити ситуацію, і якщо тут все складеться, взяти лонг. Ну, про що, звісно, повідомлю підписників нашого телеграм-каналу, тому, якщо вам це цікаво, додавайтесь. Ось так, до речі, сьогодні ми тестували таку фішку, як монетизація контенту, да, от за 100 старсів. Дивіться, це був тест, я ж як казав, так і кажу, ми нічого не продаємо і не збираємося. Ось, тому, кому цікаво, що там було, може заскринити собі картинку. Ось додам, до речі, от третя модель, да, повернення і ретест. Це от дивіться, як у нас у бітка зараз. От чому я кажу, що я чекаю, хочу дочекатися Тесту нижньої границі оцього великого нашого боковика 59 тисяч 73 800. Ось оцю модель номер 3 я хочу побачити, як вона реалізується. Тобто пробили, повернулись назад, тест нижньої границі. Якщо він класний, якщо він буде вдалий, отут поближче до нижньої границі доєднуємося до лонгового руху і їдемо. Їдемо як мінімум до верхньої границі, там 72 і 73 тисячі. От. Ось отак. Кому цікаво, можете подивитися, це, ну, дійсно класна штука. Дає розуміння того, що не на пробій з консолідації треба в шорт заходити, а на тесті, ось як отут модель номер 1. Пробій, тест, тест відхилено, шорт пішов. Стоп ставимо за границю цієї консолідації. Так, ну це таке. От, щоб не казали, що ми там барижимо якимись картинками, я вам це і так просто продемонстрував. Це просто був тест. От, ми ще толком самі не знаємо, як там ці Stars токени купувати, продавати, обмінювати на що. Так, по бітку, в принципі, побалакали. Дивіться, да, є у нас така консолідація. Тут ми з неї випали, повернулись назад. Зараз, бачите, ми щось заломуємося вниз, тому, ну, не виключаю, геть зовсім не виключаю цього варіанту, самого первого, того, що був опублікований в телеграм-каналі. Ось. Ну, от на денному таймфреймі це буде мати ось такий вигляд. Да? Сюди спускаємося на 62,80, пробили, закріпились за рівнем вище і поїхали назад. По цілям основним, так у мене все і лишається. Це 67 там, 400, далі 70 тисяч 200, да, це такі всі видимі, подвійні такі видимі вершинки, за якими може бути багато стопової ліквідності шортистів. 70 тисяч 200, ну і не може просто око оминути, подивіться, які дві красиві вершини. 72 тисячі 132 і 72 тисячі 144. Ось ці. Я думаю, що скоро ми їх виб'ємо. Ну от, є у мене розуміння отакого. А по бітку, в принципі, це все. Тут все на графіку, все видно, в принципі, додати нема чого. Єдине, що скажу, що хто буде там думати, та це short squeeze, це отут винесли оцих ось ребят, ось оцих, да, отут повиносили пацанів оцих, це short squeeze був якийсь, да, на об'ємі, так все. Відкриваємо відкритий інтерес і бачимо, що притік відкритого інтересу є, і дуже сильно він прямо різко міняється ось в оцій верхній от частині, да, тобто на short squeeze в нас відкритий інтерес навпаки знижується. Знижується. Ось, а на органічному нормальному рості він у нас збільшується. Да, досить часто буває таке, що аномальний приріст не знизу, а навпаки на горі, свідчить про те, що ну, дуже багато вже рітейла залетіло в певний там проміжок часу. Да? Алгоритми маркетмейкера і таких досить сильних великих гравців, вони це все прекрасно бачать і можуть трошечки підштовхнути, щоб цих людей, скажімо так, трошечки скинути з свого горба. Ось і все. Тому тут не short squeeze, тут органічний приріст відкритого інтересу і так само органічно росла ціна. Скоріше за все, я ж кажу, що скоро ми дізнаємося якісь новини, якісь позитивні новини стосовно бітка, крипти, там, ефіріума, не знаю, що завгодно може бути. Може, Джо Байден відмовився від своїх якихось там предвиборних амбіцій. Тут таке. Так, що ще? Давайте швиденько. Да? Карта ліквідації. Бачимо, є кластера ліквідності в районі 63 тисяч. Це за останніх 3 дні. Ну, якраз поки в нас оцей флет іде, якраз 3 дні. І є ліквідність у нас в районі 66 195 і до 66 549. 66 549 це, ну, це вище. Це вище нашого найближчого локального хая на максимум 66 100. Тобто все, що вище нього. Там є ліквідність. І 63 тисячі це все, що нижче от оцих локальних низів. Все. І що ще? По ETF-кам, дивіться, останні, да, з 8 липня, да, от сьогодні 19, ще цифри нема, вона буде, скоріше за все, в суботу опублікована. Але от 18 число візьмемо вчорашнє, да, останні 10 днів стабільно хороший притік, такий немаленький, нормальний, позитивний притік в bitcoin ETF. Тобто крупняк бачить перспективу подальшого зростання. В нашому телеграм-каналі, до речі, також ми кидали пост, що, скажімо так, великі спекулянти на біржі CME, ф'ючерсами на bitcoin, там уже відкритий інтерес по монеті, саме в монеті, да, в бітку, досяг, якщо не помиляюся, двохмісячного максимуму. Тобто там позиції в ринку також відкриваються. Так, по ефіріуму. Підійшли ми до нашої лінії тенденції, досить сильна. Да? Дивіться, тут перший момент, оця верхушка, да, її ще не знесли. Її ще не знесли, у неї максимум 3524,16, а цей максимум у нас був 3517,14, тобто її не знесли. Тобто зараз сформувалися дві такі рівненькі верхушечки, от, і вспомните моє слово, їх обов'язково знесуть. Зараз ми консолідуємося, да, консолідуємося під лінією тенденції, і, скоріше за все, це закінчиться отаким от проривом.
Зв'язую це з тим, що буде схвалення спотового Ethereum ETF. Ось. Ну і технічно тут, що підтримка, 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 підтримка. Скільки разів вона нас утримувала. А як то кажуть, вона залізобетонна, да, оця от зелена така зеркальна зона теж імпульсно пробита, ціна утримується вище неї, вище цієї зони. Хоча спуск сюди теж був би нормальною штукою, да, от на такий от відскок можна працювати. Чим ближче ви купите до 3, там, 300, 3200, вам же на руку краще. Ось, але консолідуємося під лінією тенденції. Скоріше за все, це діло проб'ється вгору, можливо, буде тест і вихід на гору. Так, по ринку в цілому, да, подивимося ETF, дивіться, тут аналогічна ситуація, пробивали нижню зону консолідації, повертаємося ось вже всередині, GBTC, IBIT, все аналогічне. Так, далі, що хотів показати із самого цікавого. LDO, все в нормі, чекаю ціну в районі 2,50. Так, а все в нормі, чекаю ціну в районі 112. Solana, подивіться, підходить, да? От, кажуть, там графічні паттерни не працюють, там туди-сюди, всіх бриють. Ну тоді поясніть мені, чому ціна чітко ходить в межах от верхньої границі, верхньої лінії тенденції, нижньої, да, яка там утворює якийсь там трикутник. Ну, взагалі неважливо навіть, що вона утворює, по факту тут іде якесь стиснення ліквідності, і воно кудись прострелить. І воно кудись прострелить. Графічний паттерн, не графічний. Головне розуміти його логіку формування, і тоді все стане на свої місця. Підходимо до верхньої лінії тенденції, знову таки, пробій, тест, пішли. Отут купили, тут поставили стоп. Все. Так само зеркальна абсолютно ситуація, якщо це буде вниз. Так, моніторте, моніторте. От коли ціна підходить до меж, да, до меж, от моніторте. Так, далі, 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 далі. WIF. Да, про WIF розповідалося, що купувати, да, думати, планувати якісь угоди тільки після того, як буде пробій 2 долари 25 центів, да, трохи зафлетує, можливо, тут, і вже далі після цього флету поближче до 2,24, 2,25 можна доєднуватися в лонговий рух з цілями 2,65, 2,92 і 3,55. Ось такі три цілі.
Doge. Тут все те саме, дивіться, да, повернулись ми в межі консолідації, утворився такий у нас рівень, за яким, ну, 100% стопова ліквідність є, яку можна використати як плече для розгону ціни. Ну і позначка тут, самі бачите, 0,12859. От після пробою, да, після тригеру цих стопів і ліквідацій можемо швиденько пролетіти 30%. От в район 0,16922. Далі, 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 далі. Так, ну DIDX тут все як і було. А, SUI. От пригадуйте, минулого огляду я вам розповідав, що побачите по SUI корекцію, ми десь отут були, по-моєму, десь отут були. Не бійтеся, підхватіть його, і буде круто. Ну от, дивіться, в принципі, да, от в принципі, як і на бітку, ну тут більш навіть технічно спрацьовано. Хибний пробій, закриття вище, поглинання ось тут, да, якась ще корекція, і дивіться, який імпульс вгору. Ну, понятно, що тут все ходить за бітком, але ну, от оця реакція ціни на оцей рівень 0,7905, ну, вона все тут чітко сказала і все тут чітко пояснила. Стоп за цей low, і можна було зараз знаходитися в угоді, хто ще не в угоді. Тобто з корекції підібрати. В принципі, друзі, все, да, BNB всередині боковика, ну, в принципі, як і все. Що, Aave, Solana була. Matic, да, Matic, вийшли новини, що заміниться він іншим токеном, коротше, а-ля ребрендінг якийсь вийде, да. Тут, ну, ціна тригера на вхід була не досягнута, але все рівно поставте собі якийсь алерт, може, чи що, бо, ну, місце тут хороше. Місце тут хороше, і на пробій от 0,5740 може бути швидка гарна угода в район 0,78. А це також 35% росту. Все, друзі, в принципі, про все швиденько розповів. До понеділка. Можу анонсувати вам, що в середу в нас буде огляд такий в поєднанні з оглядом сервіса, який зав'язаний на криптокартці. Да, можна за допомогою цього сервісу оплачувати покупки криптою в інтернеті. Ось, кому цікаво, чекайте середи, такий спойлер вам кину. Можна буде подивитися, може, для когось це дійсно буде цікаво і корисно, бо багато читаю, що блокують картки, люди шукають якісь криптокартки від криптобірж, біржі їх то випускають. А все це нестабільно, ось тому така з'явилась думка показати вам такий от лайфхак, скажімо так. Ось, все, друзі, всіх обняв, всім гарних вихідних, бережіть себе і до понеділка.